Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись найближчі події для вас. Що покаже філіжанка, про що буде розповідати. Так, а ви знаєте, тут або вінчання чиєсь мені показують, або це просто о, хтось з вас. Знаєте, як вас як якась людина для себе коронує. Ну, тобто ви для якоїсь людини таку значущість будете мати от на найближчий час, ну, просто більше, ніж всі інші. Людина буде вас виділяти серед усіх інших, тому що ну, ви так себе поводите, ви підсвітлюєте для людини багато чого. Це просто, знаєте, коли виділяєтесь не просто, от, ну, там, всі знайомі мають чорняве волосся, ви білявка там чи блондин. Або там, наприклад, всі гладкі, а ви худорлява людина, чи навпаки. А це просто от ваші якісь знання. Аліса, як завжди, тут ваша якась взагалі-то і упередженість в якихось окремих темах. Тобто ви змінюєте світ для людини. Ви е, так зосереджуєте увагу людини, що, ну, це просто, от знаєте, як ніхто не міг людину зосередити на чимсь, а у вас це вийшло. Угу. Так, ось тут показана ситуація, коли жінка як намагається для себе вирішити, як їй надалі спілкуватись. Ну, для кого як? Тут для когось з одним чоловіком, для когось з парою, чоловік та жінка. Як з ними далі поводитись? Це можуть бути люди з роботи, для когось це може бути пара, ну, десь спілкуєтесь з цими людьми, а для когось все ж таки, ну, от, як з сім'ї, як родичі, хоча, може, і не найближче. Угу. Ну, тут Вона не потай так буде думати, вона навіть щось скаже, що чекайте, мені ще треба зрозуміти, що мені далі робити. І оце далі робити, це буде стосуватись спілкування з людьми. Угу. Далі дивимось. По перспективах. Тут комусь з вас належить швидко десь чи піти, ну, сходити кудись швидко, чи навіть поїздка. Але така, от, знаєте, туди і обратно. Це не виглядає, як ви десь прийшли, затримались на деякий час, і тільки там через деякий час ви повертаєтесь назад. Ні, це швидко. Так може бути і в магазин насправді, але тоді тут буде якесь спілкування, не так, що ви там прибігли в магазин, щось там з полиць похапали і на касі, там, де самі себе обслуговуєте, все сплатили і побігли назад. Ні, тут буде спілкування з один на один з якоюсь людиною. Для когось, може, заради цього спілкування ви і поїдете. Угу. Далі. Так, прогулянка для когось показана, і або ви до когось конкретного, вдвох чоловік та жінка, в іншому випадку дві жінки йдете, ну, щоб побачитись з якимсь чоловіком. Або це просто от ви собі там прогулюєтесь і зустрічаєте людину. Угу. Так, ще для когось показаний чоловік-друг. Дуже дійсно от гарний справжній друг для когось з вас. І спілкування з людиною навіть, ну, а, тобто людину гарно, добре знає, але зараз як на відстані один від одного. Буде вам переказувати результати цього спілкування, що, що почув, про що розмова була, от знаєте, як, чим цікава була розмова. Угу.
Так, далі питання, яке треба буде вирішити, воно особистого життя стосується у когось, воно, воно зависне, не буде рішення швидкого. Виглядає так, що м, хтось тут, хтось з вас, хто слухає, думаєте над тим, над розірванням стосунків. От розривати ці стосунки чи дати ще шанс. Ну, найближчим часом я не бачу, щоб ви вже крапку в цьому питанні для себе поставили. Воно, ну, вирішення цього питання, воно затягує, затягується у вас. А ще й саме через те, що ви знаєте, що людина вас любить. І вам, ну, от знаєте, як шкода розривати серце людині. Мгм. Так, далі. По роботі міцнішає е, ваше просування, але воно не швидке, хай вас це не лякає, зате воно таке, знаєте, ну, справжнє. Не так, що там сьогодні ви просунулись і у вас все гаразд, а завтра все змінилось. Ні, це поступове піднімання вгору. Так, ще що бачу. Ось тут дві людини щось роблять, щось от по роботі спільне роблять. І знаєте, виглядає так, що одна людина в іншої як енергію висмоктує. Це воно так не завжди буде. Та людина, з якої зараз висмоктують енергію, поступово дуже сильною стає. От в подальшому сила буде значно більшою і, це, знаєте, навіть якщо от хтось буде намагатись витягти енергію, це буде така краплинка, що буде за, ну, навіть і непомітно для людини. Угу.
Показаний чоловік, який під маскою доброзичливості поряд з вами десь там обертається по роботі. Насправді людина, ну, якусь користь від вас має. Спілкування з вами йому, от, знаєте, як знання дає, як можливості він бачить трошки по-іншому, як підсвітлюєте йому. Він не так, щоб сказати, що він взагалі поганий для вас, але от він тільки собі. Тобто про ваш інтерес він взагалі не думає. Угу. Інша ситуація показана комусь ви з чоловіків, з ким ви по роботі спілкуєтесь, дуже подобаєтесь. От як жінка подобаєтесь. І як бачить вас, в нього така, от, знаєте, як просяяло обличчя. Він починає посміхатись, він якось так, знаєте, от очі його видають, вони такі, як теплішають. І він може навіть там з вами спілкуватись, і так, знаєте, ви можете помічати, що очі посміхаються. Угу. Так. Боротьба за вас у якогось чоловіка. Не з кимсь, а от як весь час намагається доказувати вам, що на нього варто звертати увагу. Все одно щось не виходить у нього, щось він вам не такий. Ну, не подобається і все. Це ж теж. Що б він там не робив, а вам просто не подобається. Так буває. Так, що тут ще? Найближчі два тижні для когось з вас. От знаєте, як полегшення поступове буде, будуть приносити. Для когось стан здоров'я покращуватиметься, для когось це, якщо у вас робоча якась ситуація, йде листування з чоловіком, ви зможете як дійти згоди, як прояснення у ваших робочих стосунках. Угу. Далі.
Так, літери С, М, В, Л. Якесь завершення з гачка тут хтось зістрибує. Хтось з вас. Угу. Знаєте, там, де людина тримав чи тримала вас на гачку якоюсь окремою ситуацією, ви як знаходите спосіб від цього відійти, як вийти з таких стосунків, там, де вас, ну, як силоміць тримають. Угу. Ну і все, так, більш нічого не бачу тут. Тож, всім дякую за перегляд і всім гарного дня, гарних подій і людей поряд з вами. І безпеки вам, бережіть себе. Побачимось в інших відео. Всім пока!